Привіт! Сьогодні поговоримо про етикетні звертання до людей, такі як пан, пані та ви. По-перше, таке звертання йде з повагою до людини. Коли у нас незнайома людина або людина старша за віком, ми звертаємось на ви. До прикладу, не підкажете, будь ласка, де найближчий банк. Також слова такі, як пан та пані, притаманні українській мові, підкреслює, що ви звертаєтесь саме до українців. Наприклад, ви знаходитеся в ресторані і просите офіціанта принести вам меню. Як ви звернетесь до нього? Пані, чи не могли б ви принести мені, будь ласка, меню? Або до адміністратора. Пане адміністратору, підкажіть, будь ласка, де у вас є вільні місця? Звичайно, звертання на «ти» має місце в українській мові, але більше притаманно для розмовних е, ситуацій або коли ми знайомі з людиною. Або якщо людина сама попросить звертатися до неї на «ти». Попрактикуймось. Виконайте вправу та повторюйте за мною. Чи не могли б ви мені допомогти, будь ласка? Пане вчителю, поясніть, будь ласка, нові правила. Або ж пані Маріє, дякую вам за допомогу. Використовуйте звертання та спілкуйтеся правильно.